Вітаю вас із площі Свободи нашого українського незламного сильного міста Херсон. Всім тим, хто народився в цьому і зараз, на жаль, не в своєму місті, перебуває за кордоном, я переказав від вас вітання.
Доброго дня, глядачі! Сьогодні повісили нашим пташкам травку і купили нову купалку.
Місто продовжує жити і триматися.
Вон яка гарна. Еге, новенька, гарненька.
Але останні тижні страждає, тому що ворог активізувався, особливо страждає район Корабел. І саме звідти йде евакуація цивільного населення.
Хоч би хто дякую сказав. Ні ти, Сашка, ні ти, Дашка.
Працівники поліції, волонтери, Д С Н С допомагають людям виїхати в більш безпечні місця.
Клітку засрали, капець, треба вбирати.
Саме тому ми тут. Мене звати Андрій Бєдняков.
А що ти її трогаєш? А ну не чіпай її. Іди травку їсти. Чого сидимо? Іди, іди травку їсти.
Після звільнення Херсона восени двадцять другого року ворог відійшов на лівий берег Дніпра.
Карапузи. Щось щебече, щебече, щось розказує.
Але обстріли міста не припинилися. Одним з найуразливіших місць став острів Корабел.
Ви що, не бачите травку? Це ж смаколик, еге який.
Звідси відкривається простріл у західну частину Херсона, і саме тому ворог постійно намагається взяти цю стратегічну територію під контроль.
Воно, воно дергається. Тебе що, в жопі шило якесь чи що?
другого серпня російська авіація скинула дві керовані авіабомби на автомобільний міст, що з'єднує Корабел із містом Херсон.
Пташка. Щось скурьожилась. Змерзла?
Одразу розпочалася масова евакуація. Наступного дня удари повторилися.
Пташка, пташка, щебетушка.
Ворог цілеспрямовано летів, щоб підрізати мікрорайон і ускладнити доставку допомоги та евакуацію. Та навіть у цих умовах рятувальники та волонтери щодня ризикують життям заради однієї мети – вивести людей і дати їм шанс на порятунок. Так, заховалися поки під деревами. Чекаємо час, коли можна буде їхати, бо тут всі такі коридори, коли виїжджають, вже більш-менш От зараз ніби щось починають волонтери, які допомагають часом я бачу.
Тудим-сюдим, тудим-сюдим. Ти ж бачиш, що їй не подобається. Чіпаєш її, може вона змерзла. А може і чіпай її, щоб трохи розбігалась.
Тому стоїмо, чекаємо.
Зігріється.
Гупає знатно в порівнянні з тим, що ми були той раз в Херсоні, набагато вам сказати.
Невже побачила травку?
Скажіть, будь ласка, як до вас краще заїхати?
Ага, який смаколик. Свіженька.
Угу, добре, добре.
А ти чо сидиш?
Ну, думаю, ну, давайте будемо спілкуватися вже по е, ситуації.
Ану бігом до травки.
Будемо дивитися, яка буде ситуація.
Змерзла чи що?
Добре, я вам...
Стоїмо під деревами, обдзвонюємо всіх людей, уточнюємо, чи виїжджають, чи не виїжджають, чи
Еге, травка смачна яка, сам би їв би.
Так робота така і проходить. Тому що ти маєш розуміти, що людина точно готова, точно чекає, вона не передумала. Тому що ти їдеш в дуже небезпечну зону. Ось зараз, перед тим, як почати свою подорож туди, на острів, вони волонтери всіх обдзвонюють, контролюють, щоб все було сильно. Таке, така велик, величезна робота, як я так би сказав.
Їхня зброя – автобуси, човни, карети швидкої допомоги. Їхня мета – життя. Щодня наші волонтери вирушають туди, де найнебезпечніше.
Чого ти сидиш? Чи тебе підштовхнуть?
На лінію фронту, у зруйновані села, місця, де часто для наших.
Ану до травки. Ану до травки. О, о.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація тут евакуація?
Ану позови її. Хай подзьобає травку.
Восьма
День триває організована евакуація з району Х Р Б.
Лізь, лізь. Оце друге діло.
Працюють комунальні служби, працюють Д С Н С, працює поліція, працює ХАКАРС, працюють волонтери.
Ану.
Дякую їм дуже велике. За вісім діб вже вивезли більше півтори тисячі людей. З них п'ятдесят шість – це діти і близько ста п'ятдесяти дітей, людей маломобільних.
Та не бійся, не чіпатиму тебе. Дзьобай, дзьобай.
Зараз скільки ще там людей залишається? Чи є у вас інформація?
По нашим підрахункам, орієнтовно близько трьохсот п'ятдесяти людей залишається.
Чи є такі, що відмовляються взагалі виїжджати?
Так, є. На жаль, є такі люди, які відмовляються евакуйовуватися. Є навіть такі люди, які виїжджають і потім повертаються. Навіть такі.
Деякий час це таке, знаєш, мені подобається оце, як викликати таксі.
І щебече, і їсть, і щебече, і їсть.
Приїхали таксі, просто відвезло в місто, тут вони займалися своїми справами, потім знову повернулися і знову наражають на небезпеку волонтерів, які
Як ти співаєш? Це ж треба з набитим
Так, на жаль, є.
через деякий час будуть знову за ними, за ними повертатися.
ротом, чи що там тебе? І щебече.
На жаль, є такі люди, да, які за свою безпеку не дбають і наражають на небезпеку тих людей, які за ними поїдуть.
Жадюга перейшла на її сторону.
Ну так, тут вже відрізняється взагалі від того, що там. Тут так по-іншому все виглядає. Ніби на острів. Знаєш, такий парадокс, ти їдеш, слухаєш в машині радіо, ведучі ранкове шоу, гарний настрій, підіймають людям, все весело. Тут дивишся в різні боки, і в тебе просто людей нема. От просто пусто, нікого немає.
Оно шпарять за дві щоки. Красуні люблять травку.
Що, що, що не так?
Оно.
Наїхали на цей? А зараз я скажу.
Переминають.
Оп, проїхав. Все, бачите. А ви ще й цей доглядаєте за квітами. І що у вас тут росте щось? Хе.
Еге, так ви її втрощите он за півгодини.
А ви чого не їдете?
Оно.
Не хочете? А.